Добрий ранок, Україну. Знову ми прямуємо до лісу по грибочки. Щось я не мав охоти, чесно кажучи, йти, але Карпати кличуть, то й треба татові компанію зікласти, то й ми пішли разом сьогодні. Їдемо, дощі пройшли, трохи холодновато. Цей холод найбільше грибарів зупиняє, бо сніг навіть десь там на Піп Івані, Чорногірський хребет в снігу. Але ми провіримо сьогодні, в розвідку підемо, чи є грибочки, чи ні, то якщо буде цікаве, будемо вам показувати. Розширюємо наш кругозір, трошки новий маршрут вирішили попробувати. Ну і дивіться, бачите, стрімко дуже тут. Але якщо би такі попадалися грибочки, якби такі попадалися грибочки, то варто сюди лізти, в цей берег. Так, з почином. Один, два, три. О, чотири. Чотири грибочки. Супер. З Богом. Є ще один грибочок молоденький. Такий. Треба дивитися уважно, бо попадаються грибочки. Такі осінні. Красиві. Ви знаєте, що є тут грибочки, попадаються. Такий. Там ще я був одного знайшов. Це вже такі старші. О, тут ще є. О, я цього не бачив. Ха. Ну я тобі кажу, цього не бачив, цього не бачив. А ну. Такий і цього як добути під каменем. Шапку візьмемо, бо то це все решта най собі тут буде. Один молоденький попадається. Не бійтеся вивчати нові місця. Дивіться, як то, яка винагорода чекає. Ми теж новим місцем пішли. Такий грибочок. Один. Другий. О, мене зацікавив цей, я здалеку його побачив. Третій. Ще досить непоганий грибок. Так, і ще тут десь я побачив. О, четвертий. Чотири грибочки на одному місці. Дуже непогано. Цей п'ятий, як я його не помітив, такого великого, це просто. Може, ви там і бачили, а мені підказуйте. <laughs> Щось не було в мене такого відчуття, що гриби будуть, але вони, дивіться, які красиві. О, це супер гриб. Ну і тут ще молоденький лізе біля нього зразу. О, я ще цього навіть не побачив. Тепер тільки побачив. Ще один, третій. О! <laughs> Хе-хе-хе. Третій, дивіться, третій, четвертий, п'ятий. Клас. Так, ще десь може є. Поки що не бачу.
Ви ще там питаєте, чи тільки білі гриби збираю, що там росте ще щось у лісі. Росте. Я такі, бачите, красиві трепітники, червоняки. Ну, але якщо є білі гриби, то це все виходить на другий план. Дивіться, якщо ти можеш збирати такі во грибочки біленькі, то ти вже собі нащо тої лишньої ваги? Хіба би брати з собою когось ще носильника. А цей, дивіться, який потужний, упав від своєї ваги. Але я ще дуже вчасно прийшов, що він не зігнив. Ще дивіться. О, серйозно. Так, біленький чи це не біленький? Біленький, але ж якийсь літній. Що він тут загубив? Осінню. Що такий попадається теж. Ого, яка ножка. Серйозно. Ну дивіться, це вже підйом до гори. Корзину, напевно, треба перекладати. Ось це один красивий грибочок. О, такі бомбочки. Суперові. Це такого помітив тут захованого у цьому. У землі. Їм холодно, вони не дуже вискакують. Такий корень, ого. Дивіться. Навіть зразу не помітив такий грибочок. Гарний, молодий. Переклали ми корзину. Такий результат це. Ну, місця багато ще. Йдемо далі продовжувати пошуки. Вітя, привіт. Смерека передає привіт. Дивись. <laughs> Один. Два. Ну, йдемо далі шукати. Ще один привіт від тої самої смереки. Дивись. Один. Так, їдемо далі. Два. Так. Ще. Три. Чотири. Такі молоденькі. П'ять. Шість. Бо я заскоро виключив камеру, як завжди. Так, це ще най росте, тут потім прийдеш, забереш. Це такий красивий грибочок попадається. О! Але він червивий. О, треба операцію зразу робити.
Ну, такі. Тут уже в старому лісі поодинокі такі грибочки попадаються. Тільки це теж щось літний такий, що він тут забув? А ні, не поодинокі. <laughs> Це вже тішить, бо це такий гарний, дуже красивий грибочок. Цей теж непоганий. А ну, як тебе добути? Так. Є такий. Так. Ще тут побачив грибочка. Цей теж. Але це ще літній. І тут, що тут таке у нас? Це вже більший. Не знаю, чи будемо його брати навіть. Ну, подивимося зараз. Це такий грибочок попадається. Так. О, ходи, ходи. О, приламається. Ніхто, напевно, крім мене в цю місцину не заходив. І тут червоно-темний цей. Дивіться, який великий виріс. Ого. Оце вже сомбреро у нього таке, що... Да. Трошки далі було затище, десь хвилин 10 я гуляв, тільки поки цього знайшов грибочка. Може, зараз буде інакше. Не знаю, чи це ще варто уваги, чи ні. Вже все. Так, але це ще вроді добре. Тоже літні гриби. Що це? Є перший красючок у нову корзину. Ну, гарнюня яка. Побачив цього, прийшов подивитися. Ну, є тут молоденькі, ці ще не ростуть. Цей, ну цей можеш забрати, цей. І ось цей можна забрати. Ну, є сподівання, що гриби будуть, бо молоді ще трапляються. І до цієї вологи ще тепла, то й вони повискакують. Бо трошки прохолодно в лісі і гриб так як застановив свій ріст. Нема їх так масово, як було, але якщо буде тепло, то вони повискакують. Так. Ну і тут ще, бачите, теж такий грибочок. О, то тут не один, тут два. О, такі би були, то би було добре. О, такі, а ці менші. Брати чи залишати.
Цей візьму, а це буде експеримент. Виростуть, не виростуть. Трошки так мохом їх прикриємо, би їм було тепленько. Це тут серйозно замаскувався. Гріється, бо то холодно і він не хочуть вилазити. О, така ножка, що не можеш її добути. Ой. О. О. Щось сумніще з білими грибами. Але щоб такі попадалися грибочки, то би було якраз добре. Побачив мухомора. Та й думаю, йду подивлюся, може, коло мухоморів щось є. Та й тут щось нічого не видко. Це що? Зігнив молоденький такий. А дивіться тут щось, що тут можна побачити. Оп. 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 О, яка білосніжка. Так, і тут ще цей грибочок не сам виявляється. Я подивився ще до гори. Ну тут передо мною хтось пішов і мухомори, бо тільки ножки лежать. Ну це може вчора, бо це не помітити цього красення. То це взагалі. Ось за такими грибами я сьогодні їхав, таких багато нема. Це такий перший сорт. Такі два менші попадаються. Така сімейка мені попалася під смирічкою. Оп. О, хе-хе. Стежка. Ну і на цій стежці і сьогодні є гриби. Люблять вони тут бути і все. Такі молоденькі. Сумно, сумно. Одного ще побачу. Щось нема грибів дуже багато. Це такий один попадається. Щось сумненько, сумненько, але ще по грибочку попадається. Що тут? Так, один. Ой, зламав. Так, два тут грибочки. О. Так, це сюди до колекції. І що тут одного побачив. Такого теж непоганого. О! Ну такого. Ось тут в старому лісі не дуже є грибів. Оце вже що? Молодий, але вже він зігнив, нема що брати. О, і цей так само. Такий грибочок попадається.
Ну, це гарний, але поодинокі гриби. Щось не було, не було грибів, а тут такий попадається красивий, що зразу втома пропадає, але далі один. Перепрошую, не один, то я далі неуважно подивився. Ще є такий менший. Цього року це перший раз. Цей гриб такий незвичний, похожий на якусь голубінку або на ще щось. Це по-різному називають цього гриба. У літературному, якщо я не помиляюся, катателазма імперіале. Це тунт або коров'як, або корбан. Він має специфічний запах такий. І навіть якщо його там марнувати, то він, ну, незвичайний гриб такий, мені огірком віддає. Можливо, комусь по-іншому, то пишіть, хто має якісь кращі знання. Ну, а це вже відомий усім білий гриб, але вже такий старший. Щось трохи почав припадати духом, і далі починають гриби попадатися. Ви розумієте, що і ти, коли починаєш знаходити такі два далі. Один, другий. А ще коли шпортаєш ці, знаходиш ще третього, та й далі відновлюється <laughs> бажання ходити. Ось один красивий грибочок. Отакий. Так, є ще грибочки. Оцей такий красивий, молоденький. І тут я взагалі-то на цього більшого зреагував. Його знизу побачив. О. Так, непоганий. Що по грибове, по грибове, ти підзбирується. Зато красиві вони такі, хоча мало, але красиві. Ну що, я кажу, що по грибове, по грибове ти назбирується. Такий середній. Цей один. Теж красивий такий. Теж є непоганий грибочок. Такий навіть красивий, але, ну, поодинокий. Це так цікаво росте, не хоче вилазити. Накрився собі тут.
Сьогоднішній похід сердечко не калатало у мене. Але тут такі дві бомби знайшов, що. А ну, подивимося. О, так. Що цей каже? Тут вже шапку лишили, тільки ніжку вже змолотили. Ну, гарно. Є тут береза, знизу побачив. Ти думав, що підберезник, навіть не хотів підніматися. Але думаю, іду провірю. Ти добре, що пішов? Що такий попадається грибочок? О, гарний. Є грибочок. Ой, тут, напевно, осине гніздо. Так, отакий грибочок попадається по дорозі. Що такі є грибочки? У мосі сховався. Красивий цей. Тут ще внизі цього мало не пропустив. Так. Ну, але зреагував я на цього. Цього більшого. О! Такі три грибочки. Побачив я здалека. Не знаю, чи то гриб, чи не гриб, але йду. Вроді гриб. О, хе, не сам. Це добре. Ну. Середній. Цей внизу краще. Ну. Так, більше нема. Поки що нема. Ось такий грибочок попадається. О. Це вже в нову корзину. Я не показував, я переклав. Так, поїхали далі. Такий попадається. Ну і вже потихеньку у зворотньому напрямку рухаюся в сторону машини, але ще по дорозі попадаються грибочки. Ще під ялиночкою. Тут такі два. Один. О, що то? Все вже нема що брати. І цей так само. Ого. Такий красень попадається. О, це осінній. Красивий. Це такі є красиві грибочки. Тут два я помітив. О. Біля того, що я знайшов, ніби тих двох. Так, ще є такі красиві гриби. Так, один. Цей вже, напевно, не дочекався. Тільки ножка. Так. Ще бачив, де. О! Це таке неможливо не побачити. О, якийсь так стояти.
Оп, оп, оп. Зламався трохи. І ще цей. Ну, так би найби було. Дивіться, які тут біля берези підберезники. Отакий один підберезник. Такий другий підберезник. О, такі підберезники можна збирати. По дорозі треба, може, було цими болотняками ходити, а я щось. Дощ почався серйозний. Добре, що я вже до машини йду. Ще такі по дорозі грибочки попадаються. А ще такі будемо брати. Так. І грибочок попадається. О, тут у травах, афенниках. Трохи зламався. Це такий, певно, його брат. О. Завершився наш грибний день. Дощ нас зігнав. Покажу вам результат, бо не завжди показую, забуваю. Трошки рюкзачок не доповнив. Ну і тут ще червонячків таких, трепітників. Ну та й їдемо додому. Вам теж удачі!